У середмісті Вінниці на даху підприємства, що працює у галузі роздрібної торгівлі, вже генерує електроенергію сонячна електростанція. На покрівлі встановили 3 інвертори та 648 панелей загальною потужністю 379 кВт. Для реалізації проєкту підприємство витратило понад 6 мільйонів 200 тисяч гривень. Роботи тривали протягом півроку.
Часу багато знадобилось, тому що треба було привести до ладу кришу. Якби, ну, дах був в такому поганому стані, ми його підлатали, якби потім встановлювали. Це дозволяє перекрити біля 70-80% навантаження робочого. Спеціально обрали таку кількість панелів для того, щоб не виходити за якийось максимум, щоб не втрачати.
За програмою Вінницької міської ради нині підприємство розраховує на компенсацію з бюджету громади в розмірі до 1 мільйона гривень. Загалом у Вінниці кількість компаній, що перейшли на альтернативні джерела живлення, стрімко зростає.
В цілому по місту Вінниці у нас понад уже 110 суб'єктів господарювання встановили сонячні панелі. Деякі з них встановили акумулюючі станції. І сьогодні ми вже є більш енергонезалежними, тому що в нас децентралізовано відбувається генерація переважно від сонця в міській територіальній громаді. Якщо говорити за загальну потужність, яка у нас вже сформована, це 21,5 МВт сонячних станцій.
На підприємстві порахували, що повністю покрити витрати на встановлення сонячної електростанції зможуть за 2 роки. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.